Взяли Ізюм, потім у нас був тиждень практично на перегрупування, на поповнення втрат. Потім ми почали наступати вже на іншому березі річки Оскіл, ми переправились, були бої. Ми просто понесли такі втрати, в першу чергу в озброєнні, в озброєнні, тому що ну, і техніка і ламалася, і ну, отримала бойові пошкодження, що фактично в батальйонах, в батальйонах залишалось там буквально там дві-три одиниці. Тобто було вже нема на чому воювати. От фактично це е, з'явилося той е, перешкодою, не то, що люди виснажені. Фактично місяць бойових дій, тому що там, ви пам'ятаєте, скільки, да, скільки було пройдено е, території, скільки було звільнено населених пунктів, ну, люди дійсно день-ніч воювали, і вони були виснажені.
Ну да, і в високому темпі, да.
Ну і виснажені ще і техніки не було. Ну і знаєте, що там постійна проблема у нас була з боєприпасами. От все це е, призвело до того, що просто був потрібний час, щоб перегрупуватися і поповнити втрати.